У Міністерстві аграрної політики підрахували, на посівну дві тисячі п'ятнадцятого не вистачає дванадцяти мільйонів гривень. В держбюджеті передбачили лише триста мільйонів на здешевлення кредитів. Комерційні ж банки бояться надавати позики в умовах економічної нестабільності. Якщо і пропонують кредити під майбутній урожай, то за ставками у понад тридцять відсотків.
Стоимость ресурсов на данный момент очень высокая, поэтому мы пытаемся предоставить другие инструменты, пытаемся договориться с поставщиками средств защиты растений, минеральных удобрений, э, зачастую семян, для того, чтобы они использовали те инструменты, которые мы даем на рынок, а именно векселя гарантии для того, чтобы обеспечить посевную.
Перевага буде надаватися середнім і дрібним сільгоспвиробникам, ті, які мають річний дохід від реалізації до десяти мільйонів гривень, а також сільгоспвиробникам, які вирощують велику рогату худобу, утримують корів, тому що ми розуміємо, що галузь молочного скотарства зараз є проблемною у нас в Україні.
Через дефіцит коштів та матеріально-технічних засобів близько п'яти відсотків площ в Україні може залишитись незасіяними. Загалом в Мінагрополітики очікують на добрий врожай. За оцінкою фахівців, тепла волога зима та сприятлива весна добре вплинули на озимі. Весняно-польові роботи вже розпочалися у двадцяти областях країни. Наразі засіяно вісім відсотків площ. Разом з тим, зерно нового врожаю буде дорожчим через девальвацію гривні, зазначив міністр агрополітики.
При здорожчанні, скажімо, зерна, відповідно, має бути поступово і здорожчання хліба. Але ми сподіваємося ж таки, що це, якщо відбудеться, відбудеться дуже поступово. Ми як уряд, як ми як Мінагрополітики плідно співпрацюємо із хлібопекарськими підприємствами, з аграрним фондом. Аграрний фонд робить інтервенції, в тому числі зерна, які є. І це дозволяє зараз тримати збалансовану ситуацію з, по підняття цін на хліб.
Тримати ситуацію під контролем допомогло б і залучення регіональних ресурсів зерна, кажуть у Вінницькому департаменті агропромислового розвитку. Однак законодавчо це неможливо.
У нас в Вінницькій області і не виділялись кошти на регіональні ресурси, але однозначно керівник області міг зобов'язати голів райдержадміністрації там на доброзичливих основах, щоб заключали договори райдержадміністрація, керівник хлібопекарської промисловості і один із керівників сільхозпідприємств для зберігання.
Нині в резервах агрофонду зберігається майже п'ятсот тисяч тонн пшениці другого та третього класу. Зерно нового врожаю державна компанія має закупити майже вісімсот тисяч тонн. Тетяна Орлова, новини, телеканал ВІТА.